По цим котикам зі мною зв'язалися люди днів 5 тому. Їх господар помер, і треба було їх кудись дівати. А ми почали їх прилаштовувати. І ось буквально ось 2 дні тому приліт. Приліт саме в цей район, в цей будинок і в цей під'їзд, де ці котики. Ох. Ой, какая классная. Нашли. Ой, боже. В рукавицах надо, да?
Такой, что
Жужик, давай будем выходить. Жужа. Жужик.
удержать не могли, вы понимаете?
Жужи. Давай, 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 давай. Залазь. Спочатку ми взагалі не могли дістатися до тієї квартири, бо не пускали. Ми взагалі думали, чи все нормально з котиками. Але, слава Богу, ось тільки що ми їх зловили.
Было выложено объявление, что ищут кот и кошка место, притулок, так скажем. Но так как у меня кот есть, а тут кот не стерильный, я бы того забрала. Ну, два кота точно знаю, что не уживутся, потому решила кошку. Но все равно ж кому-то надо куда-то ее пристроить. Ну, есть возможность, чё б нет. Красавица. Я вам скажу, у меня кот в 1,5 раза больше, обычный, рябой, все, но красавец. Для меня он самый лучший. <laughs> Так что <laughs> будем надеяться, что это то же самое будет.
Насправді. Приїхала до мене ще влітку. Без ока, абсолютно така маленька, тендітна, худа, дика, всього боялася, нічого взагалі не хотіла в цьому житті. Вона така класна киця. Її я зараз вже прилаштовую, шукаю їй дім. Але поки що нікому не сподобалась. Міра з Мирнограду. І теж будемо прилаштовувати. Видача кормів по Краматорську, по нашим опікунам-волонтерам. Я співпрацюю з декількома організаціями, які видають нам корм, і я розподіляю його по місту. А також це стерилізації, тобто якщо в нас деякі організації теж виділяють бюджет, ми стерилізуємо тварин. Дуже багато тварин приїжджає з фронту. Більшість з них виснажені, дуже хворі та в тяжкому стані, тому лікування – це першочергове. З тих списків, що в мене зараз є, ми зараз маємо більше 4 тисяч котів та більше 3 тисяч собак. Це ті, які потребують там корму, якоїсь допомоги, ким опікуються наші волонтери. Пошук родини – це, мабуть, найважчий шлях, тому що А дуже мало людей зараз хочуть забрати котика чи собачку в родину, тому, ви знаєте, це як перемістити одну частину України в іншу частину України. Ну, місця просто немає. Дім, бо в нього сечокам'яна хвороба. Поки що в мене. Вона вже звикла просто.